Як кинути палити? Рекомендація два. В попередньому відео була перша із рекомендацій, за допомогою якої кинули палити багато людей, але не кожному це вдається зробити. Тому другий спосіб, за допомогою якого можна кинути палити, оглянемо в цьому відео. Отже, якщо перший спосіб ви не осилите, не падайте духом. Для вас є інший варіант, за допомогою якого можна кинути цю погану звичку. Другий варіант кинути палити полягає в поступовому зменшенню сигарет, які ви викурили на протязі дня. Тут є багато варіацій, можна зменшувати по одній сигареті кожного дня від тієї кількості, яку ви зазвичай курите. Прив'язку можна зробити до часу, наприклад, восьма нуль нуль, потім дев'ята нуль нуль і так далі. Можна зменшувати кількість через день. Тут вам потрібно самому визначитись, в залежності від того, наскільки важко дається зменшення, ви можете спробувати зменшувати по дві сигарети в день. Це все індивідуально, головне не збиватись з графіку, який ви обрали. Не так, що я тиждень зменшую, а завтра я накурюся скільки завгодно. В цей період, коли ви вирішили кинути палити, важливо уникати різних заходів, де присутній алкоголь, якщо ви його привикли вживати, бо велика вірогідність, що ви можете викурити набагато більше, ніж вам потрібно було. Саме головне – це наміри і рішучість кинути палити і не відступати. Перед тим, як кинути палити, вам необхідно сформулювати ціль, мету, ради якої хочете позбутися цієї звички. Тоді набагато легше вам буде кидати палити і все у вас вийде. Прошу підтримати цей проект, підписатися на канал, поставити лайк. Дякую за увагу. Далі буде.